Об'єднані футболом. Разом сильніші.
Зараз будемо говорити з Олександром Мусієнком, директором Центру військово-правових досліджень. Пане Олександре, вітаємо вас в нашому етері.
Вітаю вас.
Пане Олександре, казав, кажуть, що це перше сказав Джон Фіцджеральд Кеннеді. Напевно, він теж повторив чиїсь слова свого часу про те, що в перемоги тисяча батьків, поразка завжди сирота. Має хтось взяти на себе відповідальність? Наразі це є головнокомандувач Залужний, який визнав, що в нас є проблеми, врешті-решт, на фронті, і ситуація зайшла в глухий кут. І це такий підсумок нашого наступу, який тривав півроку. І далі є серйозна невизначеність, яку, тим не менше, пан Залужний аналізує і пропонує шляхи для вирішення. На вашу думку, як нам треба пере... Яку... які ви зробили висновки, зокрема, з цієї публікації Валерія Залужного в The Economist, що ви прочитали між рядками в тому числі?
Точно, що немає поразки. Це, це очевидно, її немає і близько. Просто для того, щоб досягти остаточної перемоги, потрібен відповідний ресурс, сили і засоби, які нам не вистачає для того, щоб здійснити цей ривок, тому що ми потрапили в той період, коли війна дійсно технологічно змінюється, і ми входимо в стан позиційної війни, тому що е, сили, скажімо так, та зброя і техніка, яка є, вона не дає можливості досягти якісно іншого результату на сьогоднішній день на полі бою. Ну, то все, це не є програшем України, але просто для того, щоб забезпечити її перемогу, потрібен ряд речей, про які головнокомандувач чітко зазначив в цьому матеріалі, для того, щоб цих цілей досягти. Ось, ось так я це побачив. У разі, якщо це не буде забезпечено, то й цілі досягти буде важко, а війна позиційна може розтягтися на тривалий час, що, звичайно, не входить в українські національні інтереси.
Республіканці, до речі, теж цю тему піднімають в Конгресі, в Сенаті США, і ще кілька тижнів тому був, був лист до Байдена, одного з очільників, очільника, власне, республіканців Комітету з питань оборони Сполучених Штатів щодо Байдена, чи існує стратегія перемоги України. Зараз це сформульовано вже максимально жорстко, тобто чи є така стратегія, тому що е, скажуть республіканці, що вони не готові просто вливати гроші, не розуміючи, як і коли, на яких умовах закінчиться війна в Україні. Це, чи це справедливо так ставити питання, на вашу думку? Це для нас плюс, чи це для нас мінус?
Ну, я не можу коментувати дії конгресменів Сполучених Штатів. Це їхнє право задавати будь-які питання президентові Сполучених Штатів, в частині, що від моєї чи міністрові оборони Сполучених Штатів, будь-які, які вони можуть ставити. Що стосується нас, я думаю, що ті питання, які стосувалися в цьому листі безпосередньо України, їх на них з військової точки зору, більше з військової, частково з політичної, з військово-політичної відповів головнокомандувач Збройних сил у своєму інтерв'ю, своїй колонці, яку він зробив для The Economist. Бачення того, що потрібно, якраз в цьому листі йшлося про те, що потрібно сформувати запит, що потрібно для України, в яких обсягах, які суми на це і так далі, і чого можна буде досягти. Ось генерал Залужний це сформулював з військової точки зору від нас, те, що стосується і запитувалось від України. Далі це питання вже до Сполучених Штатів, до президента Сполучених Штатів і міністра оборони США, які ну, будуть надавати відповідь, частково вони вже її надають, тому що слухання відбуваються відповідні там в Конгресі, вже виступав державний секретар Блінкен, я думаю, далі ми побачимо. Ну і від цього, звичайно, так само буде залежати. На нас ще накладається, крім того, що це, звичайно, передвиборчий рік в США, і дуже багато внутрішньополітичної ситуації в Сполучених Штатах, воно накладається на те, що відбувається, на виділення допомоги, на пакети допомоги і тому подібне майбутнє. Це, звичайно, не дуже позитивно для нас, безумовно. Але, зрештою, зі свого боку, ну, скажімо так, з українського боку робиться все можливе, аби, мабуть, цю відповідь надати від військових. Що стосується політичної частини, ясна річ, що будь-яка допомога, вона потребує дуже детальних звітів, багатьох звітів про її використання, про те, що пішло не так, що потрібно зробити інакше, які суми потрібні, тощо, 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 які умови для цього. Ну, це комплексна робота.
Я, тобто все зводиться, зрештою, до питання: дайте нам більше високотехнологічної зброї, і ми тоді переможемо в цій війні на своїх умовах. Питання, яке також піднімають е, республіканці зараз в Штатах, воно також це підваження самої реалістичності тої стратегії, яку презентує Україна в особі Володимира Зеленського, нашого президента. Тобто там сумніваються, що Україна може і здатна, власне, наприклад, звільнити Крим найближчим часом. От, от в чому, мені здається, теж питання, на яке нам треба шукати відповідь. Чи ми теж вважаємо, що це нереалістична а, оцінка, чи все-таки ми вважаємо, що цього можна досягти, і як нам тоді це довести найближчим часом? Скільки би це коштувало затрат в людських життях, в, не знаю, в якихось мільярдах доларів, доларів і так далі?
Я вам скажу, що до Криму це постійні дискусії. Я неодноразово брав участь в різних експертних діалогах і з європейцями, і з американцями, і питання дискусії щодо звільнення Криму рік, ну не менше, мабуть, іде, щодо того, як можливо, чи можливо, чи застосує Росія тактичну ядерну зброю. І більшість, повірте мені, на Заході сходиться до того, що ризики застосування Росією тактичної ядерної зброї зростають, як тільки українські війська зайдуть в Крим. Це консолідована позиція як країн Європейського Союзу, так і Сполучених Штатів. Ну, ну це ті реалії, які є. Разом з тим, ніхто не відмовляється від ідеї все ж таки деокупації Криму. І, звичайно, чому? Тому що це питання безпеки не тільки України, а це й питання відсікання Росії від Чорного моря. А це дуже важливо для того, щоб не давати їм можливість дестабілізовувати ситуацію. Загалом, просто дискусії тривають щодо того, які ресурси потрібно і чи взагалі здатна Україна це реалізувати. От це теж питання. Тобто воно постійно, воно постійно на поверхні і, звичайно, що ми розуміємо, якби спрацювала стратегія по контрнаступу інакше, якби вдалося цей наступ провести інакше, можливо, ми б вже обговорювали там інші події, інші напрямки, зараз не рух в районі Роботиного чи Новопрокопівки чи Вербового, а рух десь там в районі Кримського перешийку і так далі, і так далі. Ну, але цього не відбувається в силу певних об'єктивних причин, які є. Ну, це, розумієте, у нас дещо перегріта ця дискусія щодо того, що на Заході постійно йдуть дискусії, там постійно йдуть обговорення на різних рівнях, і вони будуть іти. І, і з цим нічого не зробиш. Інше питання, наскільки ми знаходимо аргументи і переконуємо в тому, що ми здатні досягти цих цілей, об'єктивно пояснюючи чому. Досить часто у нас просто емоційна складова переходить раціональну, а тому що це зрозуміло, бо війна на нашій території, емоції не уникнути, це нормально. Але ж коли ти говориш там з кимось із західних партнерів, друзів, у них емоційна складова дещо приглушена, тому що це, ну, їм так не болить, наскільки це болить нам, і вони проводять доволі таки раціональне обговорення різних можливих сценаріїв. Але при цьому я вам скажу, що попри те, що говорили про ризики застосування зброї, ще щось, ніхто не вийшов і не сказав про те, що знаєте, що Україна не може звільняти Крим, наносити удари по військовим об'єктам в Криму і так далі. Все одно зуміли переконати в стратегії того, що щонайменше нанесення ракетних ударів по військових об'єктах ворога в Криму необхідно робити, і вони наносяться. І нам для цього дають інструменти. В не дуже великій кількості, але вони є, ці ракети.
Ну, ще просто не кінець року, але за його підсумками, можливо, Україна за рік більше втратила території, ніж повернула, попри те, що у нас півроку тривав наступ. Ну, тобто це, це реальність, на яку ми теж не можемо закривати, напевно, очі. І це, власне, це намагається сказати, мені здається, і Валерій Залужний в своїй колонці для Economist. Тобто, як нам... Ми, ми намагаємося переконати, можливо, наших партнерів в своїй здатності перемагати, але чи ми самі розуміємо, яка ціна цього і чи в нас реалістичні завдання? Тобто, іншими словами, чи справді реалістичний є план Володимира Зеленського?
Ну, план Володимира Зеленського виходить із того, що прагне український народ. Я думаю, що всі соціологічні опитування, вони демонструють, що є кордони дев'яносто першого року. І е, люди не готові поступатися територіями і не готові визнавати.
Угу.
Ну, тобто, яким чином можна, скажімо, вибудовувати стратегію інакше?
Тобто,
Ну і тим більше, без постановки максимальних цілей не досягнеш навіть тактичного прогресу.
Угу. Угу.
Так буває, от власне кажучи. Інше питання, що в нас кульгає інформаційна складова, інформаційно-комунікаційна, яка не комунікує деякі моменти, які потрібно було б комунікувати і пояснювати. І я бачу це навіть на прикладах того, що відбувається, наприклад, навіть зараз з Авдіївкою, коли у нас зараз знову ж таки іде певне нагнітання, так само ситуації, яка як було в ситуації з Бахмутом. І, звичайно, що військові стають заручниками ось цих всіх моментів інформаційно-комунікаційної складової, коли нав'язується певний сценарій подій потім, ну, різний. Тобто, ну, от, власне кажучи, в цьому є проблема. А врешті постановці задач, ну, абсолютно, ну, це, це абсолютно прагнення людей, воно є на сьогоднішній день таким.
Просто прагнення, прагнення людей не може бути е, для того, щоб прагнення людей...
Ігнорувати його просто неможливо.
Е, достатньо інформації для того, щоб мати судження.
чи люди мають достатньо інформації, щоб мати свої прагнення, щоб вони були об'єктивними? І якщо зміняться, наприклад, прагнення людей, якщо, якщо люди будуть поінформованішими про втрати, про ціну, яку доведеться заплатити, чи залишаться такі соціальні, соціологічні опитування такими ж?
Ну, тобто...
Ну, на сьогоднішній день вони залишаються такими. Очевидно, що Україна не пройшла ще той поріг чутливості, коли вже готові сказати все, давайте складати зброю і визнаємо той поточний стан речей, який є, розумієте? Ну, от він, він є таким на сьогоднішній день.
Угу. Питання просто в тому, чи потрібна дискусія, чи потрібна дискусія, чи люди, чи ми поважаємо наших громадян настільки, щоб довіряти їм право е, вибору в даному випадку, якщо у нас все ще демократія. Е, Наприклад, для, коли ми кажемо про звільнення Криму і включаємо це, наприклад, як одну з передумов зараз, ну, це про що пише Залужний, це про те, що ми не можемо з тою мобілізацією, яка існує зараз, досягати цих цілей.
Чи ми готові відверто казати людям, яка мобілізація в такому випадку нам потрібна? Зрозуміти, яка це буде чітка структура цієї мобілізації, скільки людей треба покликати до війська і скільки людей, імовірно, загинуть наступного року, намагаючись досягти цих, цих цілей. Чи готові ми також казати, що навіть звільнення Криму, і це має сказати не Залужний, не Забродський, а політичні лідери, не гарантує нам завершення війни, знову ж таки. Ну, тобто, є маса речей, які, на вашу думку, чи вони добре проговорюються суспільством, чи суспільство не повинно знати наслідків е, кроків, за які, тим не менше, суспільству пропонується заплатити життями своїх дітей, синів, батьків, дочок і так далі, і так далі.
Ну, ви знаєте, я вам скажу, що реагують, звичайно, і військові реагують, тактика ж наступу, вона теж змінювалася у нас, ну, тобто контрнаступу. Очевидно, що то та тактика контрнаступу, яка була запропонована на початку, вона була відкладена і вона була відхилена, тобто вона була абсолютно переглянута. Я вам скажу, що наступ розглядався від початку з урахуванням втрат не менше двох третин кожної бригади, яка мала брати участь в наступальних діях. Про це видання The Economist писало ще, мабуть, влітку. І ця стратегія була переглянута, зокрема, нашим військовим керівництвом, через те, що це передбачало досить високі втрати. Ну і тому наступ пішов, це одна із причин, чому наступ пішов так, як він пішов. Ну, власне кажучи, і ну, це реакція, так, звичайно, ніхто не хотів збільшувати кількість втрат. Це абсолютно нормальні, правильні речі. Зараз так само, ну, якщо ви звернули питання на мобілізацію, то в своєму інтерв'ю, коментарю, коментарям журналістам The Economist, головнокомандувач сказав про те, що ми не можемо змагатися з Росією мобілізаційним потенціалом, ми можемо змагатися тільки інноваційністю ухвалення рішень і зброєю. А в колонці він поставив питання на мобілізацію, про мобілізацію останнім в пріоритетах, які є для потреб. Тобто останнє питання, чому так визначено, це визначено недаремно, тому що спочатку є першочергові пріоритети в забезпеченні зброєю. Далі, якщо ми виходимо на розуміння, що ця зброя в нас буде, ми виходимо на розуміння, скільки буде потрібно людей, бригад для реалізації тих чи інших задач. Тобто це вже похідне все одно від питання зброї. Я не вірю в жоден сценарій в Україні, коли можна буде мобілізувати п'ять мільйонів людей, там чи мільйон людей, дати їм в руки виключно стрілецьку зброю по п'ять рожків і сказати, ідіть відвоювайте територію. Я думаю, що це буде тривати тиждень і все. І далі це закінчиться тим, що буде складання зброї. І люди розійдуться. Все. Тому це не спрацює. В наших умовах це може працювати деякий час в Росії, і то, і в них. З цим є проблеми, але це не спрацює в наших реаліях. І Військове керівництво і військово-політичне, вони це розуміють абсолютно. Тому йде пошук виходу з цієї ситуації, яким чином. І тому питання мобілізації ставиться, ну не може не ставитись, але воно не ставиться аж в самому верху цієї піраміди.
Пане Олександре, чому якусь таку витвережуючу інформацію про війну ми здебільшого дізнаємося з закордонних медіа, а тим часом в нас, наприклад, якщо згадати початок повномасштабного вторгнення, з кожної праски е, експерт на прізвище Арестович казав про два-три дні.
Ну, це не до мене питання, це питання до тих, хто хоче слухати тих чи інших людей, розумієте? І робити і, і того, що хоче почути, і того, хто їх там запрошує, дає їм право говорити. Тобто людина може обирати на сьогоднішній день, світ настільки технології розвиваються, що людина може обирати на сьогоднішній день, якщо не в одно, з одного джерела інформації, то з іншого, кому довіряє, і, чи, і чути іноді навіть неприємно якусь правду. Ну, тобто право вибору завжди є. Питання в тому, хто що хоче чути і в який період часу. Ну, це нормально, це природній стан, розумієте? Минулого року ситуація була, коли звільняли Херсон, потім звільнили Харківщину, сподівання на контрнаступ. Говорити про те, що і розповідати про те, що він може бути не дуже вдалим, це була абсолютно непопулярна думка, яка могла бути, вибачте, на маргінесі. Ну так воно було. На сьогоднішній день міняються тенденції, міняється ситуація. Ну так само, розумієте, коли я говорив в травні, в червні про те, що далеко не факт, що ми закінчимо тим, що ми навіть дійдемо до Криму внаслідок цього контрнаступу, враховуючи тенденції. Але тоді була інша позиція, починаючи від позиції очільника української воєнної розвідки і інших. І, звичайно, що думка тоді схилялась громадська, от і все. Але були люди, які про це говорили і раніше. Просто вона, ця популярна точка зору, глушилася зовсім іншими настроями. А зараз настрої змінюються, відповідно переходить і е, оцінка інформації. Дещо це іноді й негативно, тому що це із крайності в крайнощі, а так не можна. Треба максимально об'єктивно намагатись оцінити, що відбувається, сказати, тут є погано, тут є не дуже погано, а тут взагалі можливо й добре. Ну, але, ну, от такі реалії.
Питання Арестович як явище, не просто як сам, як сама людина, а збірний образ тих, хто давали таку солодку пігулку людям. Це він з'явився, бо люди хотіли чути добру інформацію? Чи він говорив добру інформацію, щоб приспати уважність людей?
У нас хвилинка.
Я, ви знаєте, я думаю, що він з'явився, тому що, мабуть, комусь треба було говорити. От, і він з'явився, виконував певну функцію. Плюс, можливо, не знаю, використовував це для будівництва своєї кар'єри.
Угу.
Ну, робив це так, як робив. Багатьом це, вочевидь, подобалось. Зараз там уже не подобається, риторика змінюється. Люди змінюються, позиція їх змінюється час від часу. Це теж людям притаманно.